Кіт, кіт, це не тобі. Це не для котів то. Що таке? Іди. Не оглядуйся. Ти б таке їв, да? Котик, ой, ти б таке їв, боже мой. Кітик, це був холодець. Гості прийдуть, будуть їсти холодець. Котикам від холодцю. Марсик, іди. Ти хотів холодцю вчора? Кс-кс-кс. Такі наглі господарі, да? Собі м'ясо забрали, котам кістки. Та кіт, нічого там їсти. Зараз винесемо тобі з хати. Там каша вам є. Кс-кс-кс-кс. Котик, холодець тобі. Гості залишили. Добре, да? Кицюнь. Коточок, добре ж холодець. А ти хотів сиру ногу їсти.
Кого?
Як рубала я ногу, він гань.
А, сиру ногу.
А вам що?
Це слова.
Да.
Я думала, сиру ногу це типу щось одне.
Блюдо сироноги. Та як учепився, за мною біжить, верещить, кричить: "Отдай, я їстиму". А я ж кажу, то гостям холодець.